Всім привіт! Я Ємець Тетяна Василівна і я лікар-отоларинголог. І сьогодні я хотіла б розказати історію пацієнта, який прийшов до мене з питанням: «Лікарю, у мене залежність від крапель. Краплі в ніс зі мною роками». Коли він оголосив цю проблему, відразу кілька людей попросили прокоментувати схожу проблематику. Як жити без крапель? Чи завжди вихід – це операція? Як боротися із залежністю від судиннозвужувальних капель? Нерідко під час застуди або ГРВІ пацієнти починають використовувати судиннозвужувальні краплі. Полегшення настає миттєво, і ось уже замість допустимих п'яти-семи днів людина крапає їх місяць, півроку, рік або взагалі все життя. Звикання розвивається поступово, доводиться збільшувати частоту використання і всюди носити з собою ці краплі – на роботі, в сумці, в машині. Я бачила рекордсмена, який застосовував краплі протягом п'ятдесяти п'яти років, щодня і не по одному разу. Чому пацієнт звикає? Під час використання крапель у слизовій оболонці порожнини носа кровоносні судини втрачають свій тонус, починають розширюватися, і крапель потрібно дедалі більше. Недарма вони називаються судиннозвужувальні. Не всі знають, але краплі спричиняють ушкодження слизової оболонки порожнини носа, відбувається її переродження, і ніс втрачає свою захисну функцію, перестає очищуватись, зігрівати та зволожувати повітря. З цієї причини ті пацієнти, що часто крапають ніс, частіше хворіють. Ну і до того ж краплі можуть підвищувати артеріальний тиск і викликати головний біль. У медицині описано навіть випадки, коли краплі порушують ритм серця. Тож довіряйте лікарям, вчасно звертайтесь за медичною допомогою, і все буде Україна!